Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про живлення і дихання рослин. Рослина – це цілісний організм, який живиться, дихає, росте, розвивається і розмножується. Рослини відрізняються від інших організмів своєю будовою. Вони складаються з декількох органів. Давайте пригадаємо, що таке орган. Орган – це частина організму, яка має певну будову та виконує певні функції. Органи рослини поділяються на вегетативні та генеративні. До вегетативних органів рослини відносять корінь та пагін, що утворений з стебла, листків і бруньки. Вони виконують основні функції – живлення та обмін речовин із зовнішнім середовищем. До генеративних органів відносяться квітка, плід і насінина, які забезпечують розмноження рослини. Корінь закріплює рослину в ґрунті і поглинає з нього воду з розчиненими речовинами, необхідними для живлення рослин. Стебло слугує опорою рослини, по ньому рухаються поживні речовини. Листок забезпечує утворення органічних речовин і кисню, які виділяються у навколишнє середовище. З квіток розвиваються плоди і насінини, завдяки яким квіткові рослини розмножуються. Відрізнити рослину з-поміж інших організмів можна доволі швидко за зеленим кольором, який їм надають речовина хлорофіл, що розміщується в хлоропластах клітини. До речі, пригадайте будову рослинної клітини. Рослинна клітина утворена з клітинної стінки, яка захищає клітину і надає їй певну форму. Цитоплазми – безбарвної в'язкої речовини, що наповнює клітину. Всередині клітина містить ядро, яке зберігає спадкову інформацію. В клітині міститься вакуоля, яка заповнена клітинним соком і створеними клітинними речовиною. Крім того, рослинні клітини мають зелені пластиди, які називаються хлоропластами. Саме в них відбувається процес фотосинтезу. Завдяки хлоропластам рослинні організми на світлі утворюють органічні речовини, що необхідні їм для існування. Так, рослини забезпечують себе та інші організми поживними речовинами. Такий тип живлення називається автотрофним. Він притаманний лише рослинам.
Для створення органічних речовин рослини використовують воду, яку вбирає корінь, і вуглекислий газ, що надходить в листки з повітря. З цих речовин утворюються нові речовини – глюкоза і кисень. Це хімічне явище відбувається в зелених листках рослини під дією світла. Залишаючись без світла, рослини не можуть забезпечити власне живлення. Утворення рослиною глюкози з вуглекислого газу і води під дією світла в зеленому листку називають фотосинтезом. Завдяки фотосинтезу атмосфера Землі збагачується киснем. У подальшому з глюкози утворюються інші речовини. Їх організм рослини використовує для росту і розмноження. Однією з таких речовин є крохмаль. Його багато в зернівках пшениці, рису, бульбах картоплі. Рослини, як і всі живі організми, дихають. При цьому вони поглинають атмосферний кисень, а також використовують той кисень, який утворився в них під час фотосинтезу. Дихання – це складний процес, що протікає в клітинах живого організму. При диханні органічні речовини розпадаються на більш простіші, з яких вони утворилися – воду і вуглекислий газ. А енергія сонячного світла, яка була запасена рослинами у процесі фотосинтезу при утворенні органічних речовин, звільняється. Рослини використовують її на зростання, розмноження та інші процеси життєдіяльності. У рослини повітря потрапляє до організму через спеціальні отвори, продихи, розміщені на стеблі та листках. Дихають рослини весь час протягом доби. У день процес дихання інтенсивніший, ніж уночі. Як і всі живі організми, дихаючи, рослини поглинають кисень і виділяють вуглекислий газ. Пропоную провести невеличке дослідження. Вам знадобляться прозора миска або чашка з водою та свіжезрізаний листок рослини. Визначаємо мету нашого дослідження. Чи містить рослина повітря? Формулюємо гіпотезу. Якщо в листку є повітря, то воно повинно виділятися з нього. Перевіримо гіпотезу експериментально. Наповніть миску теплою водою і покладіть туди листок. Притисніть його невеличким камінцем або іншим предметом. Зачекайте кілька годин. Подивіться на листок, сформулюйте висновок та запишіть його в свій зошит. Дякую за увагу! До зустрічі!